Охтирські правоохоронці вишукувалися перед відділком, аби зустріти свого керівника. Начальник управління М В С України у Сумській області Анатолій Ричкаль приїхав до Охтирки, аби вручити міськвідділу новеньке авто. Службовий автомобіль надійшов до М В С за програмою по проведенню технічної модернізації органів внутрішніх справ, що сьогодні відбувається в М В С України. Модернізовану автівку вже отримав міськвідділ Ромен, на черзі Шостка. Від сьогодні Тойота Пріус буде патрулювати вулицями Охтирки.
Мы четко понимаем, что необходимо, э, в общем-то, обновлять материальную базу. И мы прекрасно понимаем, в каких условиях сейчас находится государство. Э, Нет, э, в общем-то, и материальных средств, но безопасность э, людей, мне кажется, это превыше всего. Тем более, что вы видите сейчас, какая ситуация складывается в наших соседних областях, Харьковской, Луганской, э, Донецкой. И есть понимание и руководства министерства, и э, государства о том, что правоохранительным органам необходимо уделять э, внимание, в том числе и материальная э, поддержка. Потому что люди должны быть защищены и чувствовать себя в безопасности.
Зарекомендувала себе машина саме у використанні міських патрулювань. Особливістю є те, що автівка оснащена гібридною установкою, яка дозволяє працювати двигуну як на бензині, так і від електричного заряду, що суттєво зможе економити паливо. Вартість такого красення приблизно триста тисяч гривень.
Средний э, расход автомобиля даже в городском цикле э, составляет пять литров на сто километров. То есть за счет э, эксплуатации и электротяги, и бензинового двигателя достигается экономия топлива.
За запрошенням керівництва духовно підтримати своїх сусідів прийшов настоятель Покровського кафедрального собору. Вже двадцять років між міліцією і духовенством в Охтирці існують дружні відносини. Аби машина успішно працювала і згодилась тільки у мирному часі, настоятель її освятив і дав благословення на подальшу роботу.
В сегодняшний день, в сегодняшнее нелегкое время я хочу искренне им пожелать помощи Божьей в несении их службы. Пусть Господь сохранит всех их и нас в том числе, и Отечество наше.
Прапорщик Руслан Король вже випробував нову автівку. Каже, головне, що вона дозволяє оперативно діставатися до місця події, а це буде сприяти у боротьбі з вуличною злочинністю. З такими новітніми технологіями мешканці міста мають бути спокійними. За кермом службового авто почуває себе впевнено.
Спасибо за новий автомобіль. Тепер патрульна служба ще швидше буде приїжджати на місце події. Да, видно, що вже наша міліція трохи починає йти з временем вперед.
У ці буремні часи для України головного міліціонера Сумщини не обминуло питання про стан правопорядку у нашому місті. Журналістів запевнили, що все спокійно, резонансних злочинів і хвилювань немає. Ситуація в Охтирці цілком керована.
У нас нет пока опасений о том, что ахтырские милиционеры э, не готовы выполнять службу.
Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».